Неймовірний рецепт булочок з листового тіста. В глибоку миску наливаємо склянку теплого молока та склянку теплої води. Додаємо чайну ложку сухих дріжджів та добре перемішуємо. Ще додаємо приблизно 550 г борошна, а також чайну ложку солі і замішуємо тісто. Ділимо його на 8 частин, формуємо кульки, накриваємо та залишаємо на 10 хвилин. Потім 4 шматочки тіста розкатуємо якнайтоньше і змащуємо розтопленим вершковим маслом. До речі, масло я придбала за ціною тижня у Сільпо. Також в кінці відео порахую приблизну вартість цих булочок. Кожний шар тіста добре змащуємо маслом. Їх має вийти 4. Складаємо тісто так, як ви бачите на відео. Викладаємо на тарілку, накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник. Повторюємо цей процес із залишками тіста. Виймаємо з холодильника одну частину тіста, розкатуємо її трохи, викладаємо сир та зелень. Складаємо так, як показано на відео, та розрізаємо на частини. Викладаємо на деко, застелене пергаментом, і з іншою частиною тіста робимо все те ж саме. Сир у мене пішло приблизно 150 грамів. Зверху змащуємо яєчним жовтком та молоком і посипаємо підсмаженим кунжутом. Ставимо випікати у розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 25-30 хвилин. Ось які хрусткі вони у мене вийшли. Вартість цих булочок становить приблизно 105 гривень. Друзі, сподіваюся, вам сподобається цей рецепт. Вони вийшли ну дуже смачні. А я бажаю вам смачного, а також чекаю на ваші відгуки та коментарі.